Спільно з ДАІ, управлінням боротьби з економічною злочинністю, Укртрансінспекція стежила за порядком на дорогах Тячева й Хуста. Основний пік роботи припадає на ранковий час. Порушник водій Іван без відповідних документів нелегально перевозив дев'ять пасажирів. З'ясували, це не перший протокол, котрий складають на цього водія. Сам чоловік не вважає себе винним.
Тут ходять люди ковдош, я, і, ну, от я сахарник, я не то-то, а вони тут мозги компенсують, вісім пасажирів, да. Дев'ять чоловіків вів, дев'ять.
Іван – один з багатьох, хто без належних дозволів перевозить пасажирів, ризикуючи при цьому життям людей, як власник ось цього автомобіля, без ліцензії на перевезення та навіть водійського посвідчення категорії Д, яка необхідна для мікроавтобусів. На водія теж склали протокол, а транспортний засіб відправили на штрафмайданчик.
Ситуація дуже критична. За пів, за послідні, за послідні три місяці не було транспортної інспекції, всі нелегали вийшли на лінію, все їздять, і дуже-дуже обстановка критична. На, на, на Тарасівському напрямку там теж дуже велика, дуже багато є перевізників. Там є автобус А О двадцять сімдесят сім В С, який їздить постійно кожен день перед, перед маршрутним автобусом. Навіть приходиться закривати маршрут, бо він угрожає шоферові.
Працівники Укртрансінспекції побували і на спільній нараді з перевізниками. Говорили про наболіле, а саме про боротьбу з нелегальними перевізниками, котрі не просто переманюють пасажирів, а й погрожують фізичною розправою водіям, котрі працюють в правовому полі. Як от, наприклад, пан Василь, один з перших в районі, хто отримав ліцензію на перевезення пасажирів та дозвіл виходити на один з маршрутів.
Самий перший, котрий був у Тячівському районі, офіційний перевізник. З якими проблемами ся столкаємося? Саме головне з нелегальними перевізниками, які кришують усі. Що не можна нічого з ними зробити. То наші самі великі проблеми. Нелегальні перевізники.
В боротьбі за пасажирів часто безпека відходить на інший план та потурають цьому самі ж люди, котрі охоче користуються послугами нелегальних перевізників. При цьому ніяких гарантій, що вони безпечно доїдуть до місця призначення або отримають допомогу, якщо в дорозі щось трапиться, нема. Крім того, легальний перевізник – сумлінний платник податків, тому його гроші працюють не тільки на його кишеню, а й на громаду міста.